Я буду вам показувати, як виїхати в Румунію. Спочатку зайти в О, потім GPS, державні установи і Верховна Рада України.
Ви забили? Забули про це?
Ви там ви збираєте 300 тисяч, купляєте собі закордонний паспорт і берете свою машинку і їдемо.
Я вам трошки пам'ятаю.
А ми починаємо. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Давайте. Хоп, спавнимо. Нашого ЦЛСка. Так. Це у нас Ukraine GTA гра. Ти можеш скачати її безкоштовно в Play Market, будь-де. А це гра на комп'ютері і на ноутбуці. Заходь. І грай разом зі мною. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Є. Так, їдемо за кордону. Поїхали. Червоне світло світлофора. Проїжджаємо на блокпост. Треба. Їдемо. Так. Отак їдемо. Проїжджаємо. Отак дякуємо. Отак прямо їдемо. Ви бачите. А ви їдете це біля Дніпра? Ось ви бачите. Написано тут у нас щось румунською. Так. Хоп, пейдайчик прийшов. Так. Підходимо до цього NPC. Добрий день. Добрий день. Ви за отриманням талона? Так. Ми йому кажемо. Ну, виходу на сервер. А, він буде вилучений, мабуть. Так, хоп. Проїжджаємо. Так, проїжджаємо. Так. Ой, вдарився. Так, поїхали.
Ремкомплекти є. Тому ремонтуємо точечку. Так, і поїхали. Так, проїжджаємо кордон. Далі. Так, їдемо до цих поліцейських. Так, добре. Треба, щоб документи перевірили. Так. Тут натискаємо. Чекаємо 5 хвилиночок. Так, друзі, наші документи перевірили і їдемо далі. Так, заводимося і їдемо. Так. Так. Відкривати. Треба тут. Так, відкриваємо капот, у нас відпав кудись улетів на Гаїті. Так. І в'їжджаємо в Румунію. Заправочка ось у нас. Тут. Але гарбузики у нас. Так. Шумахер я, конечно. Ну так. Ой. Добре, газ. Газ в Румунії 200 кілометрів. Ну ось, друзі, ми і дісталися до Румунії.